Всім привіт, друзі, з вами я Андрій. Я сьогодні оновив Чікен Ган. Так, таке. Я покажу таке. Чікен Ган. Так, ідемо тут. І тепер, і тепер у нас дві, то, дві крапка нуль, крапка нуль. Таке куте, крутий такий чікен ган. І можна міняти фони. Буде міняти фони. Я покажу фони. Ні. Отак, надо торкатися пальчиком. І нас появиться айсберг. М, І надо і, і ще я добавлю. Там оце таке фон такий. Далі у нас популярного лога. Так. Отак. Таке. Зробив. Таке я зробив в в таке, в Чікен Ган. Так, таке в Чікен Ган. Нові режими нема. Ось так. Так. І надо так. І тепер нові карти нема. І тепер я добавив предмети та назад. Та назад. Тепер так, подивись. Подивитись, оце такий такий чікен ган у мене. Тепер треба таке. То що там таке? Надо так казав. Ну, я добавив предмет, коробка, морж і якесь оха. Це моб якийсь оха. Тепер треба запам'ятати коробку. Можна заспавнити коробок багато, дуже багато. Тепер мож, тепер мож, він теж нас предмет. Так, і тепер якесь ухо. Вот таке ухо.
Він, я не можу показати, як. Я не можу, як самі він виглядить. Я можу таке, таке таке. Показати контент. Ось він, цей кейс ох. Моб такий. Так само такий кейс. Ох. Кейс ох. Надо. Так. Все таке. Таке, таке, все. Ой, таке. Все таке моє. Так, знайдемо вже. Так, это сигареты на маму такого. Моба кислуха. І ці. І сигареты тоже. Так, так видніється пасхалка на мегапосіпак. Так, я так, бубак такий. Бах такий. Коли ти заспавниш перший предмет, другий предмет, і тепер не хочеться предмети вироблятися. Так, я не можу це про бах і спавнити. Так, що там? І нас таке. До мене заспавниться з цього моря, і коробку можна заспавнити безконечно. Таке безконечно. Таке безконечно, дуже безконечно. Він до мене би так що. То так паскалка видніться. Це пасхалка він. Ой. Ні, це, ця пасхалка. Дуже крута. На мене. Так, я все показав вам. Так, нову карту я добавлю в следующем видео. Я добавлю нову карту. Так, таке. І буду нову карту я добавлю. Так, можна таке. І добавлю нові фото. Всім пока!